Ми говорили з вами попередньо про те, що цей місяць приготувань до Пасхи буде таким місяцем глибокого заглядання нас в наше серце, місяць освячення, серйозного приготування до пасхальних днів. І сьогодні Бог нам дає дуже таке важливе служіння. Я б взагалі радив, хто не зовсім був уважним, коли воно буде вже виложене в запису, перегляньте його ще раз. Бог про важливі речі від першої сьогодні проповіді попереджав і попереджає до кінця. І підводячи такий не зовсім втішний підсумок, я зачитаю місце Писання, яке було заготовлене на сьогоднішнє служіння, і воно звучить, на жаль, дуже в унісон з тим, що вже сьогодні звучало і до чого було звернення з перших проповідей. Буду читати один вірш з Євангелії згідно Луки, вісімнадцятий розділ з тридцять четвертого вірша. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. Ось таке незвичне, непросте для проповіді місце Слова Божого. Сьогодні моє звернення буде до, до батьків. В нашій церкві є близько сотні дітей, які навідують недільну школу. Є дітки, які ще по віку не підходять до недільної школи, замаленькі. Є дітки, які ще формуються в утробі. Є новонароджені зовсім крихітні. Є ті, які вже випустились з недільної школи, але вони ще є при нас, при батьках. Це більше сотні дітей. І я сьогодні хочу звернутися, навіть не стільки хочу, скільки вимушений звернутися от до батьків цих дітей. Коротка передісторія. Вчора після сестринського семінару прийшли наші домашні сестри, які були на семінарі, розказують, як перебігав цей, ну, цей піст сестринський, розказують про сон одної сестри, який вона розказувала тут, хто був на семінарі. Я не буду займати часу, щоб пояснювати, що був за сон, хто був, ви знаєте. Хто не був, спитайте тих, хто був.
І те, про що воно сказало в моє серце. Цілий тиждень я роздумав над Божим Словом, перечитував старий заповіт, новий заповіт. І вже пізно ввечері я кажу до дружини, я не знаю, про що я маю проповідати, я не маю слова. Вона каже, ну от і все так кажеш, потім проповідуєш, все нормально. Я кажу, ні, реально, я от не маю слова, ну Бог не дає. Вона жартома каже, ну то розкажи про Марчика, наш внук. Це ще раз мені про дещо сказало. Вона пожартувала, але я розумію, що її устами Бог до мене проговорив. І вже нічної пори, коли я молився перед Божим лицем, коли я про дещо смирявся перед Богом, я згодився, кажу, Боже, добре, я буду говорити про те, що, про що мене болить. І коли вже ніч пройшла, знаєте, це все перешуміло, і зранку я знову перед, перед Богом і кажу, ні, Господи, та кому це треба? Дай мені якесь місце Слова Божого, щоб я міг сьогодні проповідати. І відкриваю текст Писання, остання книга Старого Заповіту, останній розділ, останні вірші говорять нам про те, що Господь говорить, я пошлю того, який буде мати місію, щоб привернути серце батьків до синів. І тому, друзі, батьки дорогі, смиряючись перед Богом, я змушений говорити про те, що, про що мене болить. Це, це, мій, це не стільки проповідь, я навіть її, певне, не назву проповіддю. Це мої роздуми про моє, про болюче, про щось сокровенне. І тому воно не для загалу було, це було моє. Це буде якась свого роду сповідь, що я пережив оці ці останні дні. Ну, ви вже більшість з вас знаєте, що у нас народився онук, і діти зараз в Києві, і була можливість їх відвідати. І коли оцього Марка взяв на руки онука наш, один з, один з моментів вже останні дні, коли ми мали від'їжджати, потекли сльози, неконтрольовані з моїх очей. Щось перевернулося всередині. І жінка запитує, ну, що сталося, що ти плачеш? Я не знаю, що, я не знаю, що відбувається, як пояснити. Ну, я кажу, мабуть, пробудився батьківський інстинкт. <laughs> Вона посміялася, каже, ну, дідо, ти даєш. <laughs> Запізно. Запізно.
Но от від цього моменту щось таке перевернулось всередині. Я не знаю, як це пояснити. І кожен день, без перебільшення, зараз проходить аналіз мого батьківства. Як воно пройшло. І я розумів, що я завжди любив всіх своїх дітей. Я розумів про те, що дітям потрібно уділяти час. І я, аналізуючи своє життя, я бачив ті моменти, коли я був з ними. Одні, другі, треті, так, коли ми разом були діти тут, коли будувався дім молитви, коли ми виїжджали десь в ліс, коли ми їхали на море, коли ми їхали в Карпати, коли ми були на молодіжних таборах і так далі. Коли я робив з ними уроки і так далі. Но були і інші моменти, коли я почав аналізувати ті речі, де я робив помилки свої. Коли я не оцінив цей час, що мені даний як батькові. Були моменти, коли народилась одна з моїх дітей, і мене не було поруч, коли цю дитину забирали з роддому. Тому що я в цей час був в Польщі, і на цей момент для мене виявилось важливішим провести матеріали на будівництво дому молитви, ніж бути з дитиною в цей час. <clears throat> Мені згадувались моменти, коли ну, я приходив втомлений додому і пішов в свою кімнату, щоб мені не заважало, тому що і моє життя проходило там, тому що робота справді завжди була фізично важка. В той самий час діти десь проживали життя в іншій кімнаті. І я розумів, дорогі мої, що десь неправильно, ну, можливо, і дратувався на дітей. І я зрозумів, що цей час мого батьківства пройшов в великому рахунку. І от тримаючи ту дитину на руках, я зрозумів, що це був найкращий час.
І сьогодні я би віддав будь-які кошти за те, щоб вернутися в цей час і прожити його ще раз. Це вже не дано. З дітьми завжди клопіт. Мати, яка, жінка, яка ходить вагітна, яка готується стати матір'ю, чекає, коли воно вже прийде на цей світ, вже тяжко ходити, носити. Вже спати нема по ночах, як останні дні. Коли дитинка вже народилась на світ, починаються проблеми, коли формується желудок, травлення, коліки, дитина не спить, дитина не їсть, дитина неспокійна, і батьки чекають, коли вже минуться ті три місяці швидше би, щоб вже минулося. Потім починають лізти зубки, дитина знову неспокійна. Батьки знову чекають, коли вже пройде той час, коли вже зуби вилізуть. Потім, коли воно вже злізе з рук, буде повзати, щоб стало легше на спину, на руки. Потім, коли вже почне ходити. Потім, коли вже нарешті піде до школи. Потім ми чекаємо, ну скільки можна ті закарлючки виводити, коли вже нарешті воно подоросліше. Потім ми вже змучились з ними робити уроки, чекаємо, коли вже нарешті канікули будуть. Прийдуть канікули, діти перевертають нам хату, ми чекаємо, коли вже школа почнеться, що вже ступилися. Ми весь час підганяємо життя. Приходить час, коли наші діти виросли, і ми вже їм не потрібні. І наше батьківство пройшло. А ми, можливо, не зрозуміли, що це був найкращий час. І, можливо, хтось там нервується, що постійно багато посуду, весь час баняки, весь час треба варити їсти, весь час треба за ними прибирати.
Дорогенькі, пройде дуже швидко час. У вас буде ідеальний порядок на кухні, на ліжках і на шафах. У хаті буде пусто. І ви захочете вернути той час. Це вже не під силу. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була. І сказаного вони не розуміли. Дорогі батьки, в кого сьогодні діти при вас, збережіть собі запис цього свідоцтва. І час від часу переслухайте, поки ви не почуєте те, про що сьогодні тут говориться. Скільки часу батьки просто вбивають, а дитинство ваших дітей проходить. Прийде час, ви собі не простите за той час, який хтось, можливо, вбиває в комп'ютерних іграх. Це взагалі жах. В перегляді безконечних, безсмислених серіалів. В той час, коли діти ваші ростуть поруч з вами і без вас. Тому сьогодні я просто благаю Господом нашим Ісусом Христом, батьки дорогі, полюбіть своїх дітей. Будемо молитися.